Всім привіт! З вами Світі Біт та я Svitlana Ferenets. Сьогодні я покажу вам прикрасу, яку я переробила з двох браслетів і додала трошки тонованого халцедону і ще покажу деякі деталі. Не зробила я початкову зйомку, як це виглядало в браслетах. Ну, тарапига, знову ж таки, щолкнула мені, взяла в руки браслет один. До речі, оцей кулон, це була подвеска в тому браслеті. Я взяла в руки і мені захотілося зробити прикрасу. Вже не було мені часу, і було темно, і щоб знім, відзняти відео до. Тому я вам покажу, що вийшло. Значить, бачите, все одно темненько, як на мене, хоч і додатково, хоч я і в фотобоксі знімаю, все одно темно. Дивіться, оцей кулон, він вже був трошки потертий. Тут видно було сход трошечки. Але так як я це зробила для себе, робила, в мене є такий карандаш спеціальний, да, який можна підфарбувати. Я підфарбувала і скрила лаком. І цей кулончик може ще бути, походити трошки. Це, це натуральний аметист, дуже гарний. Оці великі намистини були в одному браслеті. Ось вони. Так. А ці, ці менші намистини були в іншому браслеті, який я також розібрала. Він у мене був трошки раніше лежав. Гарний такий замочок. У подовжуючий ланцюжок я поставила. І для того, щоб трошки освіжити, для того, щоб трошки дати якоїсь яскравості, цікавості, да, як казала це Подгурська Леся, вона каже, яскравості, цікавості, мені дуже подобається. Додала ці лавандові намистини халцедону тонованого. Поставила такі роздільні шапочки, поставила отакі переходнички. Дивіться, покажу вам зараз одну мою помилку. Так як це я зробила для себе, я перероблювати не стану, бо я це побачила вже, коли від, почала відзнімати е, відео. Якщо це було б на продажу, звісно б я переробила. А так, для мене, я думаю, що це тільки я замітила. Ось тут, бачите, одна, оцей один переходничок, він поставлений задом наперед. І я так вважаю, що ніхто не замітить. Якщо б я не показала, ніхто б, може, і не замітив. Вони виглядають гарно зі всіх сторон. Ну, було пізно, було вже начало дванадцятої, коли я склала це намисто, і я себе зупинила, що давай, давай, напевно, потрібно відпочити, а тоді вже будеш закривати. І я закривала на наступний день, вже закрила, все склала і побачила, я ж кажу, при зйомці. Не побачила цього. Між намистинками поставила такі гранені аметистові.
І ось така краса вийшла. Залишилося у мене намистин, і я зробила ще браслетик. Залишилась одна отака намистинка, я розділ, поставила роздільні такі. І ось так. Бачите, наскільки тонований цей халцедон? Нерівномірно. Ось тут наскільки відрізняється колір. Це одна єдина була така намистинка з таким яскравим кольором. Я її поставила в кінці, бо мені не хватало вже на довжину і хотілося якось ем, вийти. Не хотілося вже інше використовувати намистини, і, і тому я поставила її тут. Ну, вона там не видно на ручки, а взагалі-то, бачите, при такому світлі гарно видно, ну так, коли на ручці воно не дуже замітно. І зробила я ось такі кульчики. Використала оцей замочок і ось так зібрала кульчики. Замочок, я думаю, ви всі знаєте, але мені він не подобається. Якщо робити десь на продажу, я їх більше купляти не буду. Тому що е, він начебто тугий, от наче він такий, знаєте, міцний в руках, коли тримаєш. Але оця перекладинка, вона весь час відгибається і якби проскакує. Собі-то я, звісно, поправлю, для мене це не проблема, але я зрозуміла, що більше я їх купляти не буду. Хоча виглядають вони дуже цікаво. Як на вушці, так і, ну, взагалі дуже цікаві. Но, але, але, але. Ось така у мене краса вийшла. Зробила фото, відео в фотобоксі, тоді побачите на манекенчики. Можливо, зроблю на собі, не знаю, не обіцяю. Так, ще не показала вам ем, закінчення. Не розказала. Бачите, я використала оці шапочки з колечком на закінченні. Я їх використала, мені здається, вперше. Мені щось так здається. І вони дуже гарненько виглядають на закінченні, дуже акуратно. Не треба нічого закривати більше. Колечко, зразу колечко під'єднала. Я не закривала тут укривними намистинами. Ну, це для мене. Я не хотіла перетягувати. І ще ось тут, ось тут я е, також поставила м, крімпи, зажала для того, щоб оця центральна частина не їздила взад-вперед, і щоб вона була така трошки плотніша. Закрила укривними намистинками, накрила і поставила такі гарні роздільні намистини, і воно виглядає дуже Як на мене, дуже акуратно і гарненько. І ця частинка, вона не їздить, вона от, якби така не дуже гнучка, але і не дуже, знаєте, така слабка. А тут же я зробила більш таке повільне намисто. І так само я зробила в браслетиках. Бачите, оці шапочки дуже гарно виглядають на намистинках. Дякую дівчатам за розпаковки знов. Вже в мене додавалося підписників. Звісно, не так багато, як хотілося би, але сподіваюсь, часом їх буде все більше і більше. Вас буде все більше і більше. Сподіваюсь, все ж таки цікаво, що виходить, які виходять прикраси. І краса залишається завжди красою, жінки залишаються завжди жінками. Ми маємо прикрашати цю планету своїм добром, своєю любов'ю. Така лірична трохи в мене нотка, тому що і кулон серце, і в кульчиках серце. Тому я вам всім бажаю любові, гарного настрою. Дякую, що підписуєтесь. Дуже всім рада, дуже рада коментарям. Маленьке у мене буде відео. Маленьке сердечко для вас від мене. Цілую, люблю, обнімаю. До нових зустрічей!